Всім привіт! Давайте сьогодні по турніру. У нас там новий турнір почався. У нас був рідкісний титан, і я його ледве погладила. Цікаво, мені що дадуть <laughs> за такий шикарний урон. Ні, нічого не дали. А дали якраз той максимум, який міг би бути. Не знаю, хто це. Так, окей. А, в мене скриня висить. Ну, нічого цікавого, погнали сюди. Що це в нас? Швидкий. О, крім червоних. Не знала, якого поставити. Поставила таку оборону. Хз, що з цього буде, я нічого тут не дивилася. <laughs> Очікувано. Я і лікаря завтикала поставити. Ну, коротше, оборона в мене шикарна. Що ми будемо тут брати в атаку? Швидкий, так? Головне не забувати, що турнір у нас швидкий. Мегаміньйон буде так. Ту-ту-ту. Ну, що можу тобі сказати? Це лікар. Теж буде мегаміньйон. Ну, звичайно, без Людвіга нікуди. Сінія так само буде. Далі питання, кого, можливо, Честера, тому що все-таки блокувальник, якби взяти, може, Локі сюди. Хто що думає? Можна тоді, до речі, мабуть, Міленію віддати такий загін. І тобі теж на атаку дати. Ну, щось можна так спробувати. Лікар треба. Мілена, можливо, там щось зробить. Може, ні. Комбо. На жаль. Четвірку синіх робити не буду. Таким чином, через один круть якраз складуться сині. Кого копіювати? Коняку можу. Він же по всім б'є, правильно? Цим ланцюгом іде. Ну, то добре, нехай буде коняка. Ну, там ледве погладим. Так, погнав Честер. Коняка не блокується, звичайно, ну, таке. Люблю я все-таки швидкі турніри. Крім четвірок. <laughs> Четвірок не люблю. І мені навіть більш кайфовіше трійками турніри та швидкий турнір, ніж четвірки. Оце поле в мене жовті, червоні. Все, що хоч, крім того, що мені треба. Зараз, звичайно, це лікувати буде, бо я його не вб'ю.
Ну, що ж зробиш? Хто воно там по класові? Відроджується. Ну, відроджується то таке, значить блокується. І живе яке живуче. Що з тобою зробити оце, га? Можливо, фіолетами доб'єм? Та яке там? Треш. Просто слів нема. Цей турнір буде, бачу, вже попідгральний, тому що карти топові будуть попадатися пізніше. Я сподіваюся, перші дні ні. Так, ти що робиш? В овер іде. І ставить захист <clears throat> від каки. Це погано. Двоє мультяшок, один диспелить. Блін, фіговато, <laughs> чесно скажу. Ну, погнали. Можливо, треба було когось взяти ще фіолетового сюди. Тому що тут двоє жовтих. Мені зараз, якби, звичайно, саме перше, це зарядити Людвіга. Це було би досить таки файно. Але як це зробити через мало ходів? Тому що та 2 по 3, яких я бачу, це дуже багато ходів. Мені це не подобається. Блін, ну, ніфіга. Ух ти! Нічого собі. Блін, ну це даремно, це полетіло. Зарядили цю. Вона лікує шикарно все-таки. Так. Що би тут такого цікавого зробити? Або зірвати з фіолетовим. Це притрушене заряджається по-любому, тому що там багато комбо летить. Трійку синіх забрати. Ну, не знаю. Нехай тут поки що. Типу, постаратися зробити це нейтрально. Ну, вийде, не вийде. Так, захист скільки ще буде? Два. Блін, що так багато. Багато не підходить. Так, Людвіг, тримайся. Ну, що, погнали.
Було б непогано центрального цього лікаря все-таки виключити, щоб вона більше не лікувала. Ну, добре, в принципі. Але треба якось доміцію не трохати, щоб вона не задиспелила мені. Сліпота. Ну, добре, нехай сюди, можливо, попаде. Попала, але мало. Знаєте. Честера мені задиспелили, це прям капець як обідно. Тоді я пропоную зробити отак. Буде в мене заряд синіх. Ну, того заряджати не треба, добре. Людвіг витримає. Я пропоную спочатку відправити синію. І, мабуть, вона доб'є. Так. Окей, тут вийшло. Оце погано. Я так не люблю цих імітаторів. Як же вони мене дратують? Просто, ну капець, як не люблю. І тут же ж така оборона. Два топових лікаря. А диспелити ким я буду? Угу, фігово, чесно скажу. В принципі, Мілену тут можна викинути. Тут треба когось брати іншого. Питання тільки кого? Чи Честер оце тут мені потрібен? Фігово, прям капець, як я не хочу з ними от стикатися. Кого сюди брати? А Гулдрона є питання, але ті будуть паразити відліковувати легко. От в чому проблема. Лепіота теж не допоможе. Фігово. Ці імітатори мене більше турбують, ніж хотілося би. Якщо теоретично взяти Гулдрона, і я, наприклад, встигну ним повісити ті паразити, так, на нас будуть перекидатися ті бафи. Але це не дуже, так би мені хотілося чисто сподіватися на це все. Угу. Блін. Ким мені диспелити? У мене тут червоної машки ж немає, я не можу її взяти. І оце в цьому проблема.
Взяти Лепіоту. Вони, мабуть, не будуть йти в Нірвану. А тоді, коли воно то в тій скрині. Угу, блін. Тоді нехай, якщо ми лишаємо Локі, спробувати отак піти. А можливо, я ним скопіюю Людвіга або іншого лікаря. Бляха-муха. Не подобається мені ця моя затія. І фіолетових фігня. І синіх нема. Ну, таке. Погано. Прям дуже погано. Ну, що ж. Нема фіолетових. Людвіг буде ходити по-любому. Нема зліва, як де пошукати, тільки в центрі. І мені це дуже не подобається. Трійка синіх, ще трійка синіх. Ну, з одної сторони, типу, непогано. Через те, що можна скопіювати Людвіга. Так, і спробувати його, наприклад, таким чином добити. І буде в мене можливість взяти зараз свого Людвіга. Боляче, боляче. Заблокуєшся ти чи ні? Заблокувалися дивно. Ну, що можу сказати? Синій буде боляче, тому що там контра. Диви, попадаєш тільки в неї. Голдрон погнав. Цього вбили, вже добре. Ні, не вбили, він відродився. Ах ти гадость. Це боляче. Це неприємно. Мені би десь взяти синіх, щоб можна було лікаря скопіювати. Фіолетові будуть. Так, той від'їхав. Це ж добре. Мабуть, таким чином зробити. Блін, зараз той буде бити. От фігово.
Пу-пу-пум. Так, та від'їхала, це ж добре. Що можна з цим зробити? Ні, то будемо бити, тому що Вівіка буде зараз ультувати. Спробувати її прибити. Угу. Але як мені задиспелити? А, один хід лишився, добре. Ну, що можу тобі сказати? Бий, як тобі не соромно. І треба якось чисто чекати, коли він вже вийде з тої своєї цієї. Це скільки там? Два ходи, чи скільки там воно буде це дійство? Шикарне таке. Ох, як боляче. А ну, один хід. Два. Так, погнала Сінія. Гулдрон. Людвіг активувати. Бля, відродився. Та що ж ти оце такий? Га? Ох, вони відроджуються, це шикарно. Ну, слухайте. Просто мощно. В мене їх нема ні одного, але вони мене дратують нереально, оце як я на них десь нападаю. Два цих чудіка. Урон от води. І Розалінда. Цей копіює. Ти хто по класу відмахувач? Може не Тут, в принципі, ніхто може не заблокуватися. То тоді Честера викидаю і взяти Мілену. Так. Чи мені тут Голдрон потрібен? Велике питання. Можливо, спробувати взяти Обакана і тоді зіграти на контрі. Де він там, той Обакан мій? Чахло, чахло, але чисто, чисто сподіваюсь на контру. Оце і все. Ну, є фіолетові. Ну, не до комбо, ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну за що? <laughs> Фу, не зарядили. Добре. Тоді погнала синя. А кого скопіювати? 450. Ну, в принципі, отравління водою, так що можна цих. А Людвіга активувати. Ух ти, губився. Ну, файно, мені сподобалось. Давай, тебе спровокуємо.
Це нормально? Це ненормально. Він взяв, задиспелив. Просто мені розгон по мані, таунта. Це ненормально. Це неадекватно, як на мене. Це обідно. Саме перше. Блін, ще Мілена на X2 зарядилася. Думала, їй не вистачить. Ну, давай я тебе туди. А, Мілена на X2 не добили. Давай, добивайся. Добре, дякую. Як я люблю ці всі герої нові, коли ти так не очікуєш цієї подлянки, а воно тут опа і вийшло таке. А цей вішає паразитів, які там, що вони там, взриваються, що. Та, це дуже багато наносить шкоди. Можливо, так абака не лишити. Теж спробувати на контрі відіграти. Гарні герої в обороні. Багато фіолетових, мені це подобається, якщо чесно. Нехай буде так. Так, ну, нехай сюди. Ні, там ухиляння, тоді нехай в центр. І саме перше, кого вдарити. І там, і там броня висить. Тоді нехай сюди. Таким чином. Блін, фіолетові даремно полетіли. Синія, абакан. Абакан чисто гладить. <laughs> Ну, просто ця фішка, що, а може на контрі там хтось розіб'ється, прям дуже спокушає. Кого копіювати? Можливо, цю панянку, вона все-таки б'є по всім. Можна тоді відлікуватися. Відродження, дякую. Але не хотілося би. В тебе довго ще будуть ухиляння, Сартана? Попали, попали. А ну ще раз. Погладили. Попали, це добре. Все, тут вийшло. Ну, непогано. Тут багато фіолетових було. Вийшло зробити 5 шотів. Звичайно, оборона не тримає, рейтинг топ-5. Ну, мене ще може скинути. Але, як для першого дня, досить таки файно все пройшло. Все, всім камня, всім пока-пока.